Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика. Я в рот їбав, я воював, я танки гриз, як барбарис, медалі відрами давали, я не брав, я в рот їбав, я воював.
Ви мені скажіть, блядь, в Польщі є поляки чи ні, нахуй? Бо я не по... Три дня на заправках, в магазинах, везде, везде українці, блядь. Таке чувство, що це, що це, що це просто продовження Львівської області. Ви поняли чи ні, нахуй?
Na... Na tym, na... Yy... Ja pierdolę!
Шість років назад я тебе хрестила і обіцяла батюшкові, що я тебе всьому научу. Ось, так що йдемо, я тебе научу курити. Йдемо за гаражі, де гаражі? <laughs> Як тобі такий розклад?
Yo, what?
Підтримай український контент, допоможи проекту РЕКТОП приколи робити нові випуски. Скануй Q R-код або переходь за посиланням в описі під цим відео. Обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші десять гривень допоможуть робити новий контент без реклами. Цього разу спонсорами каналу стали Юрій та Костя Ко. Дякуємо вам за підтримку, твій РЕКТОП.
Тривога. А я хотіла дерунів. Тепер я хочу просто вижити.
Мы выпустили семьдесят ракет, шестьдесят из них сбило П В О. Мы выпустили шестьдесят ракет, семьдесят из них попали в цель. Мы выпустили семьдесят ракет, шестьдесят из них выполнили отрицательное попадание, предварительно взорвавшись в воздухе, невредимы, живы-здоровы, вернулись домой.
Чтобы муж не ушел от меня к другой, я просыпаюсь в четыре утра, чтобы приготовить ему вкусный, красивый и полезный завтрак.
Щоб муж нікуди не ушов, я йому поламала ногу. <laughs> А щоб не уїхав, я йому ще й стартер спалила. Завтрак, хуявтрак.
Я пару місяців назад був в Одесі, мені місцеві чуваки розповідали про те, що квартири, квартири здешевіли. Я питаю, наскільки, вони кажуть, ну з кожним прильотом ракети на тисячу дешевле <laughs> становиться.
Любима.
М.
Ой, та ти шо? А чим ти коси таким помила? Це те нова шампунь якась, да?
Ну да, то, що я купляла, на- нормально, мені теж дуже нравится.
Боже, а які можна потрогати? Такі, боже, які м'які, шовковисті, як блистять. Можна потрогати?
Трогай тобі що? Мене нема тут, поняв, волос?
Боже, сегодня таке классное настроение, сейчас выпью кофейка. О, зернышко дорогі. Майкл, Дженнифер, заходьте, заходьте, да, сейчас покушаем, я вас отвезу в школу, сама ляжу, буду отдыхать.
Блядь, бігом вже дожирай цього борща, задовбав, блядь, дома сидіть цілими днями. Ні кофе в цій хаті, нічого, блядь, не випити.
Ну що ти, розказуй, як тобі зі мною катається. Вийшли покататися.
Класно. Я, ти казав, що на якійсь класній тачці, але не настільки.
Ти знаєш, скільки вона стоїть, оця тачка? Ух. Їдемо, кайфуємо.
Мені нині зарядили, що казати слово "пиздець" вже не модно. Треба казати крінж. Це крінж. Пиздець якийсь.
Who are you talking to right now? Do you know how much I make a year? I mean, even if I told you, a business big enough that it could be listed on the NASDAQ goes belly up.
Three, two, one. Dude, that's so fucked up.
Я поїхав в магазин Victoria's Secret. Підходить така невеличка е, м, панянка. Hello, can I help you? Я такий, yes, yes. I want for my wife this. Вона така, okay, size. І я такий, okay, size. І я от, бляха, здивувався, наскільки вони клієнтоорієнтовані. От вона знаходить біля нас якусь панянку і така, she? Я такий, no. І далі ми ходимо з нею по Victoria's Secret. Вона така, she, no, she, no. She, я б хотів, але no. І потім я подякував Богу, що я грав в Counter-Strike, бо я зрозумів, що вона хотіла. Вона така, follow me.
Рашистська ракета влучила у двох дівчат, які о сьомій ранку ліпили сніговика у себе під будинком, незважаючи на правила повітряної тривоги.
Как сделать так, чтобы ребенок не написал в кровать?
Не рожать його. Все, знаю, йду нахуй я.
І загубив зуб. Ой, блядь. Тому кладу тобі дев'ять гривень. Наступний раз. Будь уважний. Слухайся мама і тата.
Слухайся маму і тата. Зубна фея.
Любов'ю. Зубна фея.
Ой, а знаєте що? Світло включають дві години в день. Моє серце вже не витримує, то купила собі корвалольчика.
Джонатан, чуєш?
Нахуй переночуєш?
Розйоб. Оце ж зараз світло везде виключають, світлофори не роблять, і оці регулювальщики стоять оце. Я думаю, що їм вместо палки треба в руки дати субтитри, бо їх все одно нахуй ніхто не розуміє. <laughs> Боже, я роз'єбуюсь страшно.
This family makes me want to murder people.
Я так розумію, що Петро Олексійович розпочав вторгнення в Канаду а, раніше всіх в цьому світі.
Коли у вас дуже багато роботи і ви не знаєте, з чого почати її робити, просто підіть на пиво.
Друзі, ви знаєте, для чого людині дванадцять метрів кишківника? Щоб вона гарячим чаєм сраку не попекла.
Наші військові зняли типу інструкцію, як правильно здаватися в полон. Це відео, очевидно, російською мовою, але прикиньте, який був би прикол, який був би рівень тролінгу, якби воно було знято українською. Окупант хоче якось спастись, вмикає, там тип такий: ну що, русак, жити хочеться? Культі вгору, чоп до мене, давай.
Чого я не брию пісю і підмишками? Того що це тільки бриють багаті люди.
Що треба, хлопці? Що треба з тюлками робити? Кажи, пошла жара!
Пісня мого чоловіка. Така, як ти, буває раз на все життя, і то не треба.
Погиб в армии мой сынок Коля. Поставьте класс. Мать русского оккупанта. Как тут класс поставить? Класс, Коля погиб. Класс.
Нічого необичного, просто український пакет шукає свого окупанта.
Зараз шутка буде на гривень так десять. Знаєте, що то за дим в горах? То гуцули закурили дзигари файні. Уа!
Я до війни взяв собі квартиру в кредит. Блядь, це вона мені давала, наверное. Прикиньте, до війни взяв квартиру в кредит під сім відсотків. Ну, вигідно здавалося б. Але там в договорі є пункт, що в непередбачуваних обставинах кредит може стати під п'ятнадцять відсотків. Ах ти ж сучара.
Реально, прикиньте, блядь, там є пункт, що в непередбачених обставинах кредит може стати п'ятнадцять відсотків. Я питаю, а що це за обставини? Вони кажуть, не буде такого. Я взяв кредит на батю.
Вміння вчасно витягнути – це талант, який у спадок не передається.
Почему доллар растет, а мы не даем ему расти? Почему?
В виде лишения свободы на срок девять лет девять месяцев с отбыванием наказания в воспитательной колонии.
Ма, я извиняюся. Мам, а оце на молоко похоже? Я ж казав, що молоко ти ряженку налила.
Немає ря... молока, блядь, батько випив.
Батько випив. <laughs> Сказала би я.
І я випила. Ми вдвоєм собі сіли, наїбнулися. А батько, а батько тоді каже, а батько каже, ой, живіт круто, блядь. Не бзди, каже, блядь. Пройдет. Тільки з, з непривички.
У мене є донька, і зараз вона з колишньою дружиною живе в Швеції. І мені приходиться вихованням займатися по телефону. Це важко трохи, бо вона нещодавно вперше матюкнулася. Ну, це не те, що вона вперше матюкнулася, я питаю, як тобі Швеція, вона така, батю, ахуєнно.
Нещодавно вийшов закон про те, що обслуговувати українською мовою всіх треба. Я розмовляю українською, а це означає, що у нас в місті я не хуйово так кошмарю офіціантів. Приходжу в якийсь заклад, говорю, можна мені чай, будь ласка? І вона така, блядь. Так, так. Translate, чай, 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 чай. А, а, чай, так так і буде.
Іде дві дівчинки років сім-вісім і говорять. Одна говорить, правильно говорить Росісія. А друга каже, ні, правильно говорить гімно.
Ну що ти, військовий, тут сидиш? Поїхали до мене, побудеш і на передку, і в ротації.
Good. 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 Good.
Розмовляй нормально, бидло.
А можна поніжніше? І вушка не попадайте, будь ласка.
Дивуюся сучасним дітям. Я дивлюсь на свого племінника, він поки не пограє на планшеті, він не лягає спати, його батьки йому говорять, хай грає, хай грає, аби дитина нормально спала. Я знову згадую своє дитинство. Коли я не міг заснути, мені батьки говорили таку фразу «хтось хоче заснути з плачем».
І я розвертався до того коврика і розглядував ті блядські візерунки.
У мене на роботі плюс чотири градуси. Плюс чотири. Тепла нема, світла нема, інтернету нема, роботи нема. Питання до знавців. Чого я маю не напитись?
То пізда, блядь! Ну за що мені, сука, таке, блядь? Ти подивись на мої руки, нахуй! Ти подивись на мій їбальник! То якась карма, блядь, божа ремонтувати ті Жигулі, блядь! Йобаний стид! Диви, ще один стоїть. Я їбу, нахуй!
Алло? Алло, Вовчик, це Миколай. Який? Святий. Ну, це ще С Б У має перевірити. Та це я, серйозно. Угу. Ой, в тебе під подушкою лежить фотка Джонсонюка, і ти три рази її цілуєш перед тим, як заснути.
Тих, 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 тих.
Кажіть, кажіть, що хотіли. Слухай, мені тут на днях треба буде по всій Україні вночі бігенько пролетіти. Так. А у вас же там П П О всюди стоїть, фіг пролетиш. А. То ти домовся там за мене, а я тобі подаруночок. Що хочеш? Та що, перемоги хочу. Ну, тут же не тільки мені, тут всім треба постаратись. А може, хоча б того мені принесеш? Я б його. Не прошу цілого, можеш навіть частинами. Ой, Вовчик, я святий, але заради цього згрішив би.
Так, бойца вооружили. Все. Вооруженный опасен. На. Кончатся патроны. Иди в рукопашну. А, если что, выйдешь потом на связь. Все, держись.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну е-е-е, веселимо.